Не тільки про талановитих дорослих сьогодні поговоримо. Соло, студія вокалу та музики у Дніпрі записали кліп та переспівали відому пісню «Ми з України».
Локаціями обрали Січ у Дніпрі, одну з найкрасивіших локацій у місті. Всі у гарних вишиванках та з прапорами України. Як створювався кліп та чия була ініціатива, поговоримо з Діаною Мірошніченко, керівниця студії вокалу та музики «Соло» та Софією Клименко, учасницею студії вокалу та музики «Соло». Друзі, доброго ранку, проходьте до нас.
Вітаємо!
Боже, які ви гарні такі зранку. На нас дивиться зараз весь Дніпро і хочеться просто дізнатися, як ви то все зробили, як кліп знімали, як це все підбирали і так далі. Розказуйте.
Е, Спочатку була ідея, це моя. Я до цього долучила батьків. Ну, спочатку дітям розказала, кажу, будемо знімати кліп для нашої країни, для нашої перемоги, щоб присвятити цей кліп нашій країні. І діти погодились, батьки підтримали. І от у нас відбувся такий проект крутий.
Знаєте, ми зараз спостерігаємо багато за дитячою творчістю, бачимо, що діти, вони долучаються до кліпів, до патріотичних пісень, але в нас не було до того нагоди саме поспілкуватися так з дитиною, яка співає цю пісню. Про що ти співаєш?
Я співаю, що Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане.
Це неймовірно.
Клас! Реально.
Софійка взагалі з Маріуполя. Вона приїхала з нас до міста Маріуполя. Її тато, він захисник Азовсталі. Е, так, ми з, ми з Софією...
Це потужно. Дякуємо тобі і твоєму батьку за це.
Да, ми з Софією почали займатися взагалі онлайн, коли е, почалася повномасштабна війна, а потім вони з матусею приїхали до міста Дніпро.
А взагалі, як змінилась робота а, вашої студії під час повномасштабної війни?
Е, коли почалася повномасштабна війна, багато учнів виїхали за кордон, але потім почали більш так працювати онлайн з учнями, і вже десь в травні місяці двадцять другого року вже відновили свою роботу. Ну, це нас надихнуло більше працювати на перемогу.
Так, питання до молодої виконавиці. Розкажи, будь ласка, скільки ти вже займаєшся співом, чи подобається тобі?
Мені дуже подобається співати, ну і я займаюсь вже три роки.
Ти сама захотіла, чи, можливо, батьки запропонували?
Казали, ні, підеш, Софія, співати будеш.
Ні. Ні, я сама захотіла, мені так подобається співати.
І я розкриваюсь, коли я співаю.
Клас.
Який стиль тобі найбільше подобається? І, можливо, твої улюблені пісні якісь?
О, ну, більше як е, ем, українські веселі, так, е, такі, як е,
Веселі українські.
Енергічні, та, такі пісні, що хочеться взриватися, танцювати одразу під це.
так.
Клас!
Так.
Це, знаєш, е, е, таке відчуття, коли ти в такі треки якісь включаєш, одразу ж ноги починають дригатися, хочеться ух-ух. Особливо зранку, коли о сьомій в ефірі вже, а?
Е, можливо, Софійка зможе тебе е, задригати. <laughs> Софійка, заспівай нам, будь ласка, ще ми почули дуже е, красивий спів, можливо, ще щось для нас виконає, щоб Карен збадьорився.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна, вільна!
Клас! У нас оператор навіть прослізився, я дивлюся.
Розкажи, е, ми вже згадували про те, що ти з Маріуполя, і знаємо, що ти також допомагала своєму батькові. Розкажи, будь ласка.
Так, так.
Збирала донати, та? А розкажи про це, будь ласка.
Угу. Ну, як я почула, що е, татові побратимам потрібна автівка, і я е, так е, зрозуміла, що можна виходити на вулицю та співати вже.
Круто, круто, молодець. Пані...
Чи вдалося так?
Так.
Вдалося зібрати?
Ще, ще не до кінця зібрали.
Так, ну ще не всю.
Ще.
Ну да.
Ну, вже сто п'ять тисяч в нас є.
Але, можливо, може, можна якось долучитися до збору, задонатити?
Е, так, є банка в нас.
Так.
Друзі, будь ласка, підтримуйте Софію зі збором.
Та її батька, так.
Та, да, бо з...
Можна знайти нас в Інстаграм, і там є все.
Та, шукайте в Інстаграм студію SOLO. І е, скажіть, пані Діана, а як взагалі знімали кліп, хто вам допомагав, чи були якісь складності в цьому?
Ну, по-перше, я хочу підкреслити, що дуже допомагали батьки. Батьки, вони взяли на себе все одяг, там білі кросівки, вишиванки, футболки студії. І ще ми працювали в студії звукозапису. У нас був звукорежисер, це Чайка Володимир, та наш відеограф Олександр Романенко.
Дякуємо вам, хлопці, за те, що допомогли. Я прям представляю, знаєш, коли батьки допомагали, папа гример, а мама ета, світ тримає, світло тримає, хтось там вітер робить, знаєш, такі масова зйомка кліпу.
У нас ще одна мама, вона домовилась за яхт-клуб, бо там ще домовитись вже треба.
Та, там непросто.
Мама Наталія, вона з'їздила, домовилась там з усіма.
Мама Наталя, вам привіт, дякуємо, що так допомагаєте в створенні такого прекрасного.
Ну, а про плани Можливо, ще якісь є ідеї творчі?
Ем, у нас є ідеї творчі, є в плані кліп студії, дуже цікавий. Поки що про це не будемо <laughs> розказувати дуже.
Супер. Де можна подивитися взагалі кліп? Може, людям розкажемо, де подивитися?
Е, на Ютубі можна подивитися.
Як, як, що прописати?
Ми з УКРАЇНИ, студія вокалу та музики SOLO. Так підписано.
Друзі, вводьте «Ми з УКРАЇНИ», SOLO, Дніпро, Січ, вводьте, шукайте, дивіться. Мільйон переглядів дозбирають точно тоді на, на автівку для батька.
Угу.
Так?
Так.
Взагалі, а, це такі гарні речі, коли отак, отак, отак роблять. Я знаю дуже багато взагалі історій в Україні, коли дітки об'єднуються і збирають і для батьків, і взагалі для Збройних сил України дуже багато чого. Взагалі, а, яка ситуація в SOLO, і яка ситуація в настрої дітей? Бо ми знаємо, що все ж таки війна в країні. Який настрій у дітей?
Е, Зараз діти, вони більш спрямовані на творчість. Ми дуже багато з дітьми їздимо на фестивалі різні, концерти студії влаштовуємо. Ну, я вам можу так сказати, війна мене саму налаштувала на перемогу і більше творити, і більше е, до дітей п- присвячувати дітям якісь українські пісні, щоб діти їх співали, все це і надихалися.
Дуже вам дякуємо, дякуємо за те, що робите. Важ- Бажаємо вам творчих успіхів і сподіваємося, ще побачимося у цій студії із вами, Софійкою. Можливо, Софійкою вже в ролі відомої навіть виконавиці. Колись ми зустрінемося і будемо брати е, це ав- і автографи, і інтерв'ю про її зірковий шлях.
Автограф.
Дуже вам дякуємо. Діана Мірошниченко, керівниця студії вокалу та музики SOLO, та Софія Клименко, учас-, учениця студії вокалу та музики SOLO, були в нашій студії. Ну, е, друзі, а нам час прощатися.
Ой, так не хочеться, та, але приходиться.
Дякуємо, що були з нами.
Друзі, дякую, Діана, дякую я. Підписуйтесь на соціальні мережі, це дуже важливо. І напишіть, як ми взагалі тут сидимо з Діаною, гарненько чи ні.
<laughs> До зустрічі.
Па-па! Слава Україні!